шістдесят відсотків державного оборонного замовлення виконують приватні компанії, а решту – державний концерн «Укроборонпром».
Також з випуску ви дізнаєтесь: Антонов програє тендер щодо своєї ж розробки. Кузня уточнює характеристики «Кентавра». Армія позбувається звання прапорщик. Гаубиця DANA М два вдруге підкорює Україну, а російський генерал краде два мільярди.
Два патрульних катери, передані нам береговою охороною США двадцять сьомого вересня минулого року, вже прямують до Одеси. Слов'янськ та Старобільськ очікують в Україні наступного тижня. Нагадаємо, напередодні екіпажі цих суден завершили десятитижневу підготовку у Балтиморі. Які ще новини В П К України знає наш Геннадій Салівон.
Державний концерн «Укроборонпром» почав пошук для відбору кандидата на посаду директора Харківського конструкторського бюро з машинобудування імені Морозова. Бажаючі мають заповнити мотиваційний лист і надати перелік досягнень на попередніх посадах за п'ять років. Кінцевий термін подання заяв – перше листопада до вісімнадцятої нуль нуль. До речі, відтепер концерн обов'язково буде проводити закупівлі дорожче двадцяти п'яти тисяч гривень тільки через Prozorro. До кінця року усі підприємства «Укроборонпрому» мають перевести на цю систему. Українські військові льотчики у Лісабоні здійснили ознайомчі польоти на легких турбогвинтових штурмовиках Embraer E B N триста чотирнадцять Super Tucano. Нагадаємо, повітряні сили вивчають можливість придбання цих літаків, що є вже на озброєнні двадцяти країн. Тим часом компанія Техімпекс виграла тендер на постачання літака Ан тридцять два П для Державної служби із надзвичайних ситуацій, запропонувавши вартість у чотириста шістдесят п'ять мільйонів гривень. Пропозиція від Портавіа склала чотириста сімдесят мільйонів, а від розробника цієї моделі держпідприємства «Антонов» – чотириста вісімдесят. Науково-виробниче підприємство «Атлон Авіа», що активно постачає армії безпілотник «Фурія», представило нову розробку. Це мультикоптер «Грім Ес Те тридцять п'ять» з баражуючим боєприпасом. Його крейсерська швидкість складає сто двадцять кілометрів на годину. Це дозволяє за п'ятнадцять хвилин підлетіти в район цілі на відстані тридцяти кілометрів у нормальних метеоумовах. Типи бойових частин будуть різні, навіть з можливістю направленого підриву бойової частини. У повітрі із боєприпасом масою три з половиною кілограми «Грім» може перебувати до шістдесяти хвилин. Приватна компанія «Таргет» створила свою версію автоматизованої станції радіотехнічної розвідки «Кольчуга». Участь у розробці виробу з індексом ер де еф триста шістдесят взяли фахівці підприємства «Топаз», який евакуювали з окупованої Донеччини, забезпечили житлом та гідною зарплатнею. Якщо стара «Кольчуга» повноцінно працювала на восьми автомобілях, то цей комплекс об'єднаний на базі однієї машини. У нього збільшена вибірковість, чутливість та дальність виставлення наземних та морських цілей до семисот кілометрів.
Завод «Кузня» на Рибальському уточнив характеристики десантно-штурмового катера «Кентавр» ел ка проекту п'ятдесят вісім п'ятсот три. Наприклад, з сорока семи до п'ятдесяти трьох тонн зросла водотонажність, з однієї цілої шість сотих до однієї цілої двох десятих метра збільшилась максимальна осадка, а морехідність покращилась з чотирьох до п'яти балів. Габарити, швидкість, дальність плавання та екіпаж не змінилися. До речі, на судноремонтне підприємство ТОВ П С К «Сервіс» для докового ремонту зайшов корабель морської охорони Павло Державін. Попередній такий ремонт на ньому робили два роки тому. Артилеристи двадцять восьмої механізованої бригади отримали партію бронеавтомобілів «Варта» від Центральної автомобільної бази зберігання та ремонту, що на Хмельниччині. Сьогодні ці повнопривідні машини від компанії «Українська бронетехніка» використовують у десантно-штурмових військах, морській піхоті та поліцейський корт. Вартість одиниці в залежності від комплектації складає від шести до восьми мільйонів гривень. На сьогодні виготовлено понад сто зразків і для експортних контрактів у тому числі. В Україні вперше опанували виробництво бронепластин з карбіду кремнію з чотирьохміліметровою титановою підкладкою. Їх ударна в'язкість складає тисячу чотириста джоулів на сантиметр квадратний, що в два з половиною рази більше, ніж в росіян. Вага пластини з карбіду кремнію в поєднанні з титаном така сама, як в оксиду алюмінію, але надійність вища. Нова вітчизняна пластина вагою три цілих чотири десятих кілограми витримує влучання бронебійної кулі калібру сім шістдесят два на п'ятдесят чотири міліметри з снайперської гвинтівки ес ге де на відстані десять метрів. На Львівщині пройшов конкурс з використання лазерної імітації бою. Переможцями стали морпіхи п'ятсот третього окремого батальйону. На другому місці десантники сімдесят дев'ятої бригади, на третьому – десята гірсько-штурмова. Призовий фонд склав більше мільйона гривень. До речі, у День захисника України військовослужбовці десятки встановили рекорд України. Чотири стронгмена притягнули танк Т сімдесят два масою сорок дві тонни на відстань три метри тридцять п'ять сантиметрів. Верховна Рада остаточно схвалила проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо виконання військового обов'язку та проходження військової служби. Згідно з ним скасовуються військові звання прапорщик, старший прапорщик та їх аналоги на флоті – мічман, старший мічман. З'являться нові звання – рекрут, штаб-сержант, майстер-сержант, головний майстер-сержант та їх аналоги у ве ем ес. Закон також визначає посадові обов'язки головних сержантів, начальників медпунктів, сержантів-інструкторів тощо. сімнадцятого жовтня Національна рада оголосила переможця конкурсу на радіомовлення у військово-патріотичному форматі. Вісім частот еф ем-діапазону отримала Центральна телерадіостудія Міністерства оборони України, а саме «Армія еф ем». Тож скоро військове радіо зазвучить у Бердичеві, Новоград-Волинському, Запоріжжі, Львові, Новояворівську, Миколаєві, Полтаві та Херсоні. Орієнтовно до кінця року ці частоти почнуть працювати. Нагадаємо, нині таке мовлення «Армія еф ем» веде в Києві, Житомирі, Вінниці, а також на Донбасі через передавачі.
На цій та минулорічній виставці «Зброя та безпека» у Києві чеська компанія Excalibur Army показала свою нову самохідну гаубицю DANA М два. Інтерв'ю, яке ви побачите далі, записане рік тому, але воно досі актуальне. До того ж, цього року ми отримали ексклюзивне відео зразка, тож наступний матеріал має бути цікавим.
Перед вами находится самоходная гаубица новой генерации Дана М два. Она построена на базе известной чехословацкой гаубицы Дана Взор семьдесят семь.
Броньована самохідна гаубиця ві зет сімдесят сім Дана у тисяча дев'ятсот вісімдесятих — вісімдесят дев'ятому роках була виготовлена в кількості чотириста п'ятдесят одиниць. Експлуатується у семи країнах світу, в тому числі Чехії. Має бойову масу двадцять дев'ять цілих три десятих тонни, а також значні габарити, довжину трохи більше одинадцяти метрів. Потужність шасі від Татра складає триста п'ятдесят п'ять кінських сил. На трасі воно розганяється до вісімдесяти кілометрів за годину, а на бездоріжжі до двадцяти п'яти кілометрів. Запас ходу на одній заправці шістсот кілометрів. Здатна подолати водяний брід у одну цілу чотири десятих метра. ві зет сімдесят сім Дана була створена у двох модифікаціях під калібр сто п'ятдесят два цілих чотири десятих міліметра та у двох версіях з калібром сто п'ятдесят п'ять міліметрів. В якості додаткового озброєння встановлений кулемет Д Ш К. Дальність стрільби гармати до двадцяти кілометрів. Бойовий комплект складає сорок-шістдесят снарядів, екіпаж – п'ять бійців.
Основную гаубицу чехословацкую Дана Взор семьдесят семь, которая была создана в конце семидесятых годов, она была принята на вооружение чехословацкой армии, польской армии и один батальон, который в этих годах нах-, находился на территории Чехословакии, э, один батальон советской армии принял на вооружение тоже эту гаубицу в начале восьмидесятых годов. Она лучше тем, что у нее, э, новая система, э, управления огня, новая бронированная кабина, которая, э, принимает стандарты для, э, броневой защиты, для станок, стандартов станок Level два. Ствол этой габи-, гаубицы создан на базе ствола артиллерийской установки два эс три «Акация», но она была продолжена, ее, ее длина, э, тем тоже повышена точность. Гаубица, э, создана на базе известного чешского автомобиля «Татра». У нее модернизованное шасси «Татра» и новый двигатель «Татра».
Броньована самохідна гаубиця Дана М два вперше представлена на виставці Ем Ес Пе О дві тисячі вісімнадцять у Польщі. Новинка отримала кращу ходову частину, захищену кабіну та башту, цифрові засоби ведення вогню та контролю снарядів, а також дизельний генератор. Має бойову масу у тридцять цілих дві десятих тонни, а також вражаючі габарити, зокрема довжину майже одинадцять з половиною метрів. Потужність шасі від Татра складає триста п'ятдесят п'ять кінських сил. На трасі воно розганяється до дев'яноста кілометрів за годину, а на бездоріжжі до двадцяти п'яти. Запас ходу на одній заправці шістсот кілометрів.
Дана М два здатна подолати водяний брід у одну цілу чотири десятих метри. Калібр основної гармати сто п'ятдесят два цілих чотири десятих міліметри, хоча є і додаткова зброя – дванадцять і сім міліметровий кулемет Н С В Т, дальність стрільби гармати до двадцяти кілометрів, а із додатковим обладнанням на чверть більша. Бойовий комплект складає сорок снарядів, екіпаж – п'ять бійців.
Кабина, в которой место для водителя и командира системы. Шасси Татра. Шасси оборудовано системой центрального питания колес, да, в зависимости от э, террена. Здесь башня, в среде которой в улице находится ствол. Здесь место для наводчика и для приготовителя гильз. Здесь находится конвертер для гильз, для тридцать штук гильз. Здесь вспомогательный источник, это значит, что гаубица питающая энергией без хода двигателя. Как я долго стоим э, в огневой позиции и надо, чтобы все системы работали, не надо энергии, и для этого этот вспомогательный источник. Здесь разные э, ящики для гильз, которые не находятся в конвертере. Антенна для переноса э, коммуникации, тоже для дат, переноса дат о, о позиции противника и так дальше. А теперь не знаю, как это сказать по-русски. Под, под пери, но при, при стрельбе, как происходит огонь, чтобы стабилизация машины. Здесь задняя и потом боковые, правая и левая. Здесь тоже разные ящики для боеприпасов. Здесь э, сидит человек, который приготовит э, снаряды, а здесь конвертер для снарядов, для тридцати шести штук. Фильтровентиляционное оборудование находится здесь, кабина и, и башня климатизованы. Двигатель находится в задней части машины, он воздухом охлаждается, тоже бронированные стекла, но для э, обороны тоже э, известная система дым завеса э, туча, которая используется на многих э, типах этой техники.
Чеська компанія «Excalibur Army» заснована у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Її основними напрямки діяльності були продажі військового, логістичного, медичного обладнання, транспортних засобів та військової техніки. Через п'ять років підприємство вже продає запчастини до військової техніки, зброю, боєприпаси та інше майно. дві тисячі тринадцятого «Excalibur Army» придбала військовий завод у Штенберку, а наступного року компанія стала частиною холдингу «Група Чехословак». Серед нинішньої продукції підприємства – інженерна техніка, реактивні системи залпового вогню, самохідні гаубиці, модернізовані танки, бронетранспортери та інші бойові машини. До речі, скандальні Б М П для української армії минулого року допрацювали саме тут. За словами наших військових, досить якісно.
Калибр этой гаубицы сто пятьдесят два миллиметра. Она использует такие э, боеприпасы, как примерно э, гаубица два эс три «Акация». Возможно использовать боеприпасы тоже в этой гаубице. Что важно в этой гаубице, у нее, у нее новый, э, новая система э, управления огня, в состав которую входит э, инерциальная навигационная система. Это значит, что я могу в один момент, как получим координаты противника, вести огонь. Она выполняет множество огневых задач. Она, ее возможно использовать в разных видах конфликтов, тоже для обороны базы в миссиях, когда надо ответить огонь во время перехвату базы и, и дальше, потому что я, мне нужно знать только координаты противника, которые вступают в систему. Баллистический вычислитель сделает расчет, и инерциальная навигация знает мою позицию, знает позицию противника. Все происходит, и гаубица э, получает движение э, тем направлением, при котором, как происходит огонь, проектиль летит вместо противника. В систему управления огня, под систему этой системы есть тоже система менеджмента боеприпасов. Когда система знает, где, в котором месте находится какой снаряд или какая гильза, и это вступает в баллистический вычислитель, который сделает комбинацию разных для, для задачи разных э, мощностей э, огня. Это значит, что примерно мы можем с этой системой э, в один момент выстрелить примерно три снаряда, и они в один момент прилетают в, в место противника. Потому что каждая летит э, разной высотой, по разной длине и имеет э, разную мощность для гильзы, для типа гильзы, который находится в конвертере. Как бы электрическая или гидравлическая система сломалась или что происходило, возможно в ручном режиме обслуживать эту гаубицу и вести огонь. Экипаж пять человек, командир, водитель, наводчик и потом человек, который при, приготовляет гильз, гильзны и который приготовляет снаряды. Раз взрыватель на снарядах. Гаубица имеет пятьдесят боеприпасов, пятьдесят штук боеприпасов, тридцать шесть снарядов в конвертере, где происходит автоматическое заряжение, и в другом конвертере для гильз тридцать гильз. На машине еще размещено четырнадцать снарядов и двадцать гильз. Это значит, Э, расчет боеприпасов на машине пятьдесят гранатов и пятьдесят гильз. В состав пятьдесят гранатов тоже входит три кумулятивные снаряды для собственной защиты. Она независима на других машинах, все она везет с собой. Благодарю новой системе управления огня, она может сделать огонь в независимости на высших системах командирования и управления огня, примерно за степени бригады. Еще в никаких странах не используют эту гаубицу.
З п'ятнадцятого до двадцятого жовтня у Південній Кореї проходить Сеульська міжнародна виставка аерокосмічної та оборонної промисловості «Адекс дві тисячі дев'ятнадцять». Два роки тому вона зібрала триста вісімдесят шість компаній з тридцяти двох країн світу, а зараз демонструє ще більшу динаміку росту. Які ще новини зброярської сфери світу далі у нашому дайджесті.
Компанія еф ен Herstal представила надкомпактний балістичний калькулятор. Прилад має лазерний далекомір, інфрачервоний та лазерний цілевказівники. Тим часом Кольт припиняє виробництво довгоствольних гвинтівок для цивільного ринку, адже усі потужності завантажені військовими контрактами. Натомість Кольт продовжить виробництво цивільних пістолетів та револьверів. А от компанія Walther розпочинає випуск легендарного пістолета П П К у США. Обмежена партія First Edition у тисячу двісті п'ятдесят штук вийде в чорному кольорі і калібрі триста вісімдесят А К П. Компанія джі ем Defense та Chevrolet Performance створили тактичний автомобіль спецназу. Авто для дев'яти бійців у повному спорядженні зроблене на базі звичайного Chevrolet Colorado. Від цивільного брата машина запозичила сімдесят відсотків складових частин. Вона має дизельний двигун, що видає сто вісімдесят шість кінських сил. Асфальтом він розганяється до ста шістдесяти кілометрів за годину, а бездоріжжям до ста. Габарити машини для спекотного клімату дозволяють транспортувати її гелікоптерами ю ейч Black Hawk та сі ейч сорок сім Chinook. Вже наступного року армія США отримає шістсот п'ятдесят таких. На конференції Асоціації армії США ей ю ес ей дві тисячі дев'ятнадцять компанія General Dynamics презентувала нові версії колісних бойових машин Stryker, які вже багато років тестуються американськими військовими. Зараз усі найкращі напрацювання та рішення об'єднали у версію ей один Medium Caliber Weapon System, яку вже запустили у серійне виробництво. Про її розробку стало відомо рік тому, а в серпні компанія завершила випробування дослідного зразка. Окрім базових модифікацій на конференції, також було показано ракетну версію Stryker ей ай ем SHORAD.
Компанія Textron представила легкий безпілотний танк Ріпсао М п'ять. Його розробка тривала майже двадцять років. Машина призначена для захисту конвоїв, спостереження евакуації тощо. Робот може також прямувати за іншим транспортом без участі оператора. Водночас Південна Корея презентувала макет танка, який розроблено за технологією стелс. Машина має важити близько тридцяти п'яти тонн, що на двадцять тонн легше, ніж нинішні панцерники Кореї. Своїм екстер'єром проект дуже нагадує польську розробку Пі Ел нуль один. Китай продемонстрував модель багатороторного електрольоту Rotorcraft, що має розганятися до шестисот кілометрів на годину та важити дванадцять тонн. Також світ побачив повнорозмірний макет перспективного південно-корейського винищувача кей еф ікс, який відносять до покоління чотири плюс плюс. На проект, що був запущений майже чотири роки тому, виділили сім цілих три десятих мільярдів доларів. Згідно графіку підрозділу закупівель Міноборони Південної Кореї, перший дослідний зразок має бути готовим всередині дві тисячі двадцять першого року, а перший політ заплановано на дві тисячі двадцять другий. В Демократичній Республіці Конго розбився військово-транспортний Ан сімдесят два. За попередніми даними загинуло вісім осіб. Повідомляється, що екіпаж міг бути з росіян чи українців. У Венесуелі під час зльоту вибухнув двомісний Су тридцять М К два. За інформацією місцевих ЗМІ, на борту був командир авіабази, бригадний генерал Віргіліо Маркес. В Ефіопії за п'ятдесят кілометрів від столиці розбився винищувач Су двадцять сім У Б. Загинули інструктор та пілот-стажер. А у США під час авіашоу розбився учбово-тренувальний літак Сі Т сто чотирнадцять пілотажної ескадрилі В П С Канади. Пілот катапультувався. В Ірані на базі «Шахід-Ножа» відбувся перший політ реактивного учбово-тренувального літака «Ясін». Він спроєктований та побудований спеціалістами Міністерства оборони у співпраці з військово-повітряними силами та Департаментом з науки й технологій Ірану. Новинка має довжину дванадцять метрів, висоту чотири метри та масу п'ять з половиною тонн. Двигун О дабл ю джі, що є копією джі вісімдесят п'ять, забезпечує політ на висоті до дванадцяти кілометрів. Нагадаємо, вперше прототип літака під назвою «Корсар вісімдесят вісім» показали два роки тому. В польському Гданську спустили на воду вже другий корабель типу «Корморан». п'ятдесятивосьмиметровий тральщик «Альбатрос» має водотонажність вісімсот п'ятдесят тонн та швидкість п'ятнадцять вузлів. Він озброєний двадцятитрьохміліметровими гарматами, Пе Зе Ер Ка та кулеметами. Має станцію з пошуку мін та дистанційно керовані підводні апарати. Екіпаж сорок п'ять осіб. Дальність плавання дві з половиною тисячі миль. До речі, у Аргентині трьом високопоставленим офіцерам флоту оголосили звинувачення в рамках розслідування справи щодо загибелі субмарини «Сан-Хуан» та екіпажу сорока чотирьох моряків у дві тисячі сімнадцятому році. Усі вони підписали дозвіл на вихід судна з військової бази.
Американське національне управління з аеронавтики та дослідження космічного простору НАСА представило скафандри для польотів на місяць та Марс. Один варіант для знаходження всередині корабля, а інший для робіт ззовні. Останній розрахований на температуру від мінус ста двадцяти одного градуса до плюс ста двадцяти одного. На відміну від старих зразків, нова розробка дає більшу свободу, тобто в ній можна буде нахилятися, підняти руки, повернути торс до певної межі. Перші їх задіють у дві тисячі двадцять четвертому році. Заступнику начальника Генерального штабу та начальнику військ зв'язку російської армії генералу-полковнику Халилу Арсланову оголошено звинувачення у причетності до розкрадання двох мільярдів двохсот мільйонів рублів. Слідство через суд планує відсторонити його від посади, а для погашення збитків заарештувати майно високопосадовця. Відповідні звинувачення також були оголошені начальнику управління замовлень із вдосконалення технічної основи систем управління, полковнику Павлу Кутахову.
Наступного разу дізнаєтесь про долю наземного безпілотника «Черепашка» зі Львова. А на сьогодні це все. Дивіться нас на двадцять четвертому каналі та Ютубі Військового телебачення України. Скоро побачимось.